Всім вітанечка. В цьому огляді буде книжка Андрія Загребельного «Померти в Цюриху». Що мені найбільше подобається в цій книжці, що цей автор є в мене в Фейсбуці в друзях, і, напевно, це відео я запощу ще на Фейсбук, щоб більше людей його побачило. Дуже захоплюючий пригодницький роман про головного героя Арсенія, який починається дуже романтично, захотів повіситись, бо йому надоїло жити, але трошки не вийшло, трошки не вийшло. І, відповідно, у нього там тривають різні пригоди, які автор дуже чудово описує. І що мені ще дуже сподобалось, там були пригоди цього головного героя, який жив у Києві. Він поїхав у Львів по деяких справах вирішувати своє майбутнє і своє життя. Одним словом, планував він померти в Цюриху, але чи сталося це чи ні, я думаю, ви самі все прочитаєте. Книжка мені дуже сподобалась, багато пригод, багато гостросюжетних поворотів. А зараз буду сипати цитатами. Єдиний мій сенс життя полягає в цьому романі, в якому я мушу розповісти, що життя, по суті, не має жодного сенсу. Це слова Андрія Загребельного про цей роман. І він присвячується пам'яті доковідної і довоєнної України. Будь-які ігри з державою добром не скінчуються, а героїзм геть несумісний з довгим віком. Ми занадто добре живемо, хороші мої. Ми, можна сказати, зажерлися. Сучасна людина за життєвим укладом дуже сильно відрізняється від своїх пращурів. За нею ніхто не бігає зі списом, вона не помирає від голоду, не конає від бубонної чуми і навіть може дозволити собі розкіш вставити втрачені в нерівній бійці з віком зуби. Природа нас не створювала для подібних тепличних умов життя. Отже, на цьому фундаменті буйним цвітом розквітають неврози і інші численні психічні розлади, казково збагачуючи кваліфікованих і не дуже психотерапевтів. Людська психіка генетично потребує проблем і в кінці кінців починає їх собі створювати сама, вишукуючи ці проблеми у цілком безпечному зовнішньому середовищі. Чим більше наш герой дорослішав, тим нестерпніше були для нього отакі рутинні відносини. Статеві зносини, коли ти розумієш, що абсолютно нічого тобі від цієї жінки не треба, крім однієї незначної дрібниці. І заради цієї дрібниці ти вислуховуєш її безкінечні нісенітниці, роблячи вигляд, що тебе вони страшенно переймають. Святість інституту приватної власності, беззастережна повага до особистості і чітко врегульовані механізми спадкоємності – це природний фундамент будь-якого пристойного суспільства. Нам це, на жаль, не загрожує. Наше сприйняття цього світу критично залежить від доступного нам об'єму інформації про нього. Розумні люди навіть застосували для цього математичний підхід і вимірюють її в бітах. У прибиранні, як і в будь-якій іншій справі, головне – це початок. Він дуже важкий. Треба настроїтись, взяти себе в руки, осягнути масштаб робіт і піти мочити ту кляту ганчірку. При цьому ваш мозок, еволюційно заточений на економію життєвих сил, буде відчайдушно опиратися і рішуче гальмувати всі ваші наміри, мов чавунне ядро на ланцюгу, пристебнуто до литки раба.
У людини є вельми смішна риса, вона завжди схильна сподіватися на майбутнє. Якщо не брати оптимістів на кшталт Орвелла, майже всі чомусь думають, що через 50-100 років світ неодмінно стане кращим, а проблеми вони якось вирішаться самі собою, хвороби вилікуємо, бідність поборемо, а іноземні мови будуть вколюватися спеціальним щепленням, наче у легендарному дитячому романі 100 років тому вперед. Ми зараз живемо у досить безпечний та комфортний вік. За мамонтом бігати не треба, від мамонта бігати також не треба. Сиди собі і тицяй у смартфоні. А ми ж еволюційно створені для того, щоб вирішувати реальні проблеми. Можна сказати, що наша психіка перебуває в перманентному стані фрустрації, бо нам занадто добре. Ви можете уявити собі якогось землекопа з 19 століття, що сидить по вуха в багнюці, поховав трьох дітей, ще сімох кожен день має чимось годувати, а на дворі тим часом триває війна за війною. І він сидить такий замріяно і думає, як би це мені вийти з зони комфорту? Місто, що не втратило єдину архітектурну концепцію, не розміняло її на парковки та забігайлівки. Місто, що зберегло обличчя. Місто вціліле від війн. Місто ідилія. Місто для життя. Місто, в якому люди п'ють каву зранку і нікуди не поспішають. Думаю, ви зрозуміли, що мова йде про місто Львів. Кожній освіченій людині відомо, що потяги існують для того, щоб самобутньо віддаватися в них нападом несамовитих екзистенцій, або для того, щоб цілу ніч пробазікати з абсолютно незнайомою та непотрібною тобі людиною, яку ти ніколи в житті більше не побачиш. Молодість наївна. Вона вважає, що всіх навкруги можливо переконати. Істина ж бо така очевидна, тільки дивуєшся, чому ж ці довбні навколо її не розуміють. Але ясно одне, з віком має приходити мудрість. Проте вік, на жаль, чи на щастя, часто приходить один. Якщо ви хочете змусити людину замовкнути, в жодному разі не перебивайте її. Слухайте якомога уважніше, ловіть кожне слово. За відсутності суперечливих аргументів та необхідності доводити власну правоту, вона досить швидко вичерпається, скільки би на душі не мала чого казати. А от я вважаю, що для щастя треба, аби твої бажання співпадали з твоїми можливостями. Інакше це не життя, а якась перманентна фрустрація. В кожній порі року є своя принада. Людям все дано, тільки живіть. А їм на щось потрібні ті дурні суперечки, війни, політика. З письменниками краще зустрічатися за життя, а ще краще читати їх твори. Зараз же просто відвідав могилу діда, якого давно-давно нема на світі, а її до того ще й запаскудили голуби. Така от вона, бач, письменницька доля. А тут мова йде про пам'ятник Івану Франку. Йому пригадалась цитата, котра стверджувала, що кожна історія, якщо її чесно розповідати, до самого кінця, закінчується смертю. Я намагаюсь до вас донести цілком очевидний факт, що ваше буцімто небажання жити викликано повною відсутністю реальної загрози життю. Для багатьох це і справді проблема, пропадає життєвий тонус, і люди задля її вирішення починають займатися екстремом.
Будь-яке вино з часом перетворюється на оцет, будь-який абрикос стає курагою, будь-яка закоханість сходить нанівець, адже слугує лише для того, щоб тривіально отримати нових представників виду. Життя кожної людини формують її власні рішення. Це зовсім проста і очевидна річ, але ж, боже ж мій, якщо всі її зрозуміють, то психолог залишиться без клієнтів. Краще б саме цю істину викладали в школі замість таблиці множення. Бо з тою може впоратись і калькулятор, а от з рішенням ніхто, окрім нас самих. Треба бути голодним, мобільним і готовим до змін. Світ сьогодні абсолютно непередбачуваний. Ера всіх тих ситих пузанів середнього класу минула назавжди. Настав час вільних вовків. Треба завжди жити так, як насправді хочеться, не шкодуючи про свої рішення, прожити свою долю зі всіма перемогами та помилками, а поставлені цілі доводити до кінця. Життя, хоч і дурість, та воно в нас одне. Господь кожному накреслив свою лінію долі. Ми ж приймаємо рішення хіба лише на перехрестях. Бо той, хто опанує душу свою, той опанує цілий світ. Проте ми часто перебуваємо в полоні власних ілюзій. Тільки випробування вогнем покаже нам правду. Тоді й побачимо ми, на чому будували свій замок – на камені чи на піску. Огляд книжки завершено. Дякую за увагу.